Запрошую вас на осінній семінар для себе, для шкіри і для балансу. Дівчата, код жінки Українка — це не просто назва, це наша сила, наша глибина і наша турбота про себе. І саме тому я запрошую вас на мій авторський семінар, де я як лікар, косметолог і провізор поділюся тим, що справді важливо. Що потрібно робити восени, щоб шкіра була сяючою, а тіло в ресурсі? Які процедури обирати саме зараз і чому? На що звернути увагу у догляді, у харчуванні, у режимі? Які чек-листи варто пройти, щоб не втрачати час і можливості? І ще багато знань, які допоможуть вам усвідомлено і красиво пройти сезон змін. Це буде не просто лекція, це буде простір жіночої сили, науки та естетики. Я створюю його для вас з любов'ю, з досвідом і з глибоким бажанням підтримати. Бо краса – це не випадковість, це знання, це вибір і турбота про себе. Чекаю на вас, мої неймовірні!